Бог продовжує розмовляти з Авраамом і каже, сказав йому Бог, я Господь, який вивів тебе з Ура Халдейського, щоб дати тобі цю землю у спадщину. Авраам відповів: Владико, з чого мені дізнатися, що успадкую її? І Господь сказав: візьми мені трилітню яливку, трилітню козу, трилітнього барана, горлицю і голуба. І взяв він все оце для нього, розсік наполовину і поклав кожну половину напроти іншої. Лише птахів не розсікав. Авраам повірив Богові, але каже Авраам: Господи, хочу якогось знака. Давай ми ну, закріпимо про те, то, що ти сказав. Я повірив, але хочу якийсь знак, якесь закріплення. Давай домовленість якась буде. І Бог каже: добре, ти хочеш знати? Візьми трьох тварин, яливку, візьми барана, візьми козу, двох птахів, птахів не розсікай, а тварини розсічи по половині. Одна половина справа, одна зліва. Що це таке? Брати і сестри, так заключалися завіти, так робилися домовленості в Старому Завіті. Не було нотаріуса, не було Верховного суда, не було печаток тоді, не йшли десь до, знаєте, до людей, і там, знаєте, десь в, в архівах хоронилося той, та домовленість, яку заключили, скажімо, люди між собою. Але історія нам говорить, що так заключалися завіти, так робилися домовленості. Дві сторони, які про щось домовлялися між собою. Чуєте? Одна сторона і інша. Вони казали, одна сторона каже, я це виконаю, а друга сторона казала, я це виконаю. Вони брали тварин, розсікали їх. І між цими розсіченими тушами була стежечка. І ось одна сторона йшла з одної сторони, а з другої сторони йшла друга сторона. І вони проходили між тими частинами, і тим самим вони ну, зарікалися чи зобов'язувалися, казали, я виконаю те, що я обіцяв. А якщо ні, то хай зі мною буде так якось з тими тваринами, які ось тут розсічені. Чуєте? О, це серйозні домовленості. Знаєте, якщо я не виконую своєї частини, то я буду розсічений по половині. Тобто гарантією за те, що я виконую те, що я обіцяв, це не що інше, як моє життя. Але так заключалися домовленості, так заключався заповіт. І ось Бог каже, дам тобі насліддя, дам тобі землю. Авраам каже, а я буду ходити з тобою, і я буду непорочний, я буду чистий, я буду святий. І ось Авраам готовий заключити завіт, він розсікає цих тварин, він приготовлює ось це, що необхідно для завіту, і чекає. Він готовий, з одної сторони буде проходити Бог, з другої сторони буде проходити Авраам. Далі, дванадцятий вірш. Під час заходу сонця Авраама огорнув глибокий сон. До того ж у темряві його охопив великий, великий страх. Чуєте?
Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Раптом з'явилось вогнище, наче піч, що димилась, а його спалахи пройшли між розсіченими частинами тварин. Того дня Господь уклав з Авраамом завіт, промовляючи, заповіт, промовляючи, твоїм нащадкам я дам цю землю від ріки Єгипту до великої річки Єфрат. Що стається? Ось-ось Авраам повідганяв птахів, ось-ось має з'явитися Бог. Авраам готовий з своєї сторони пройти. І Авраам засинає. Не просто заснув, бо він змучився. Бог на нього наводить сон, і Авраам спить. Замість того, щоб йти між цими розсіченими тваринами, Авраам заснув. Ось в сні він бачить майбутнє свого народу. І бачить, та й ми не будемо про це говорити, це пророцтво про Ізраїль, про народ, але він бачить, що ось між цими частинами, де мав би бути з одної сторони Бог, а з другої сторони мав би бути Авраам, він бачить, що з'являється дим, а потім з'являється полум'я, і воно проходить між тими частинами ось цих розсічених звірів. І це завіт. І ми читаємо, що і того дня уклав Бог заповіт з Авраамом. Скажіть мені, а що Авраам робить під час цього завіту? Що він робить? Спить. Він спить. І виникає запитання: Авраам, а де ж ти? Чому ти не проходиш між тими частинами? І що це за дим? І що це за вогонь? Брати і сестри, цей завіт, ось цей дим, який появився між цими розсіченими частинами, це не хто інший, як сам Бог. Досить часто ми читаємо в Слові Божому, що Бог являвся в хмарі. Він, коли Авраам з ним, не Авраам, а Мойсей говорив із Богом, то він заходив в хмару. Хмара супроводжувала ізраїльський народ вдень. Вночі був вогонь, вдень була як хмара. Коли Соломон освящав храм, хмара наповнила святилище, що не могли стояти священники. Прообразом ось цього, ось цього димову, диму, який ми там читаємо, це сам Бог. Вогонь. Що таке вогонь? Це третя особа Божества. Це Дух Святий, який досить часто в Слові Божому для нас описується як вогонь. Ісус Христос сказав так, що я томлюся, поки вогонь не зійде із неба. Він говорив про Духа Святого. Коли в гориці, в горниці Єрусалимській Дух Святий зійшов на учнів, то він зійшов як вогнені що? Язики. І ось ми бачимо дим, перша особа Божества, Бог Отець. Ми бачимо третю особу Божества, Дух Святий. І ще там хто має бути? Там має бути друга особа Божества Ісус Христос. А де Він? А Він теж там присутній. Він є прообразом ось цих розсічених тварин. Він є прообразом того, що три роки Він був на землі. Він звершав служіння, будучи сином людським, будучи Богом і будучи людиною. І ось Він там, в цьому завіті. Скажіть мені, а чому немає Авраама там?
Брати мої сестри, а тому, що не дивлячись попри те, що Авраам дуже поважний чоловік, і, і, і не дивлячись на те, що він є герой віри, скажіть мені, Авраам був непорочний чи не був? Не був. Ми сьогодні на початку чули, да? Брат Толік починав а, зібрання, і він читав із четвертого розділу до Римлян, всі згрішили. Чуєте, і немає ні одного праведного. Чуєте, всі, це включаючи Авраама, включаючи мене і включаючи тебе, не дивлячись на таких мужів віри, як Мойсей, Авраам, Давид і, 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 і мужі віри, вони всі мали пороки. Через то Бог знав, твердо знав, що якщо Авраам пройде з тої сторони, а з другої сторони пройде Бог, то Авраам не зможе дотримати своєї обіцянки. Він обов'язково її порушить. Та? Він обов'язково її порушить. І що тоді треба було зробити з Авраамом? Ну він же життям гарантує, то його треба було розсікти. А де ж Авраам в цьому, в цьому завіті? Брати мої сестри, а представником Авраама якраз являється Ісус Христос. Якраз являється ось цей розсічений, да? Являється той, який прийшов на землю, та, і він був один непорочний. І ми недавно з вами святкували, коли народилося ось це дитя. Ісус, да, Слово Боже, друга особа Божества, Син Божий прийшов на землю, взяв на себе тіло людини, стався рідний з нами, він поріднився. Так от він один є непорочний. Чуєте, він один виконав все. Він один не порушив цього заповіді, яку вимагає Бог, ходи переді мною і будь непорочним. І коли сатана при смерті Ісуса Христа, він сказав, ось йде сатана, але він в мені нічого не має, тому що він був непорочний. Але він стався людиною і, виконавши заповіді всі, виконавши закон, він догодив Богові. Але прийшов момент Голгофи, і знаєте, що сталося? Сталося щось надзвичайно дивне. Отой непорочний, ім'я якого Ісус Христос, Він взяв пороки Авраама, взяв наші пороки на себе. Коли Іван Хреститель бачив Ісуса Христа, який йшов до нього хреститися в річці Йордані, він сказав, це Агнець Божий, який що? Бере на себе що? Гріхи світу. А як це так сталося, що він не згрішив, а стався грішним? А як так сталося, що Авраам ще нічого доброго не зробив, а Бог йому вмінив праведність, зарахував? Тобто Ісус Христос не зробив ні одного гріха, але Бог йому вмінив. Бог зарахував на його рахунок гріх Авраама і наш з вами гріх. Через то він стався в Божих очах винуватий. Через то для винного треба було що зробити? Розсікти його. Треба було його розп'яти, тому що зарплата за гріх є що? Смерть. Тому Авраам, брати мої сестри, спостерігає зі сторони. А Ісус Христос являється прообразом ось цієї жертви, прообразом Голгофи. Три роки Він ніс служіння на землі і, взявши гріхи на себе, коли на хресті Голгофи, брати мої сестри, Христос помирав, то стало темно.
Стало темно. Авраам це бачив в сні і бачив, брати мої сестри, оцей завіт, який Бог, троєдиний Бог, заключав сам з собою, зробивши щось надзвичайно неймовірне, що друга частина божества стався людиною, щоб представляти нас з вами в цьому завіті, тому що він один був непорочний, святий і праведний. Авраам проспався і отримав вірою, брати мої сестри, ці бенефіти і цей доступ до цієї великої благодаті і до цього завіту, який Бог, написано, заключив з Авраамом. Ви скажете, ти добре пояснив, а де це в новому заповіті? Відкриваємо послання до євреїв, читаємо із дев'ятого розділу. І автор послання до євреїв в четвертому розділі, дивіться, що пише. Тож, наскільки більше кров Христа, він говорить про кров Христа, про жертву, який вічним духом, хто? Христос, вічним духом, ким? Друга особа Божества – Христос. Третя особа Божества як? Духом приніс себе в жертву. Кому? Непорочного. Чуєте, яке слово там написано? Непорочного. Не Авраам був непорочний, а Христос був непорочний. Так от, він себе Духом Святим приніс, да? Ісус Христос, приніс себе кому? Богові. Ось вам. І далі, що ми читаємо, приніс Богові, приніс непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. І п'ятнадцятий вірш, тому він є посередником, чуєте, нового завіту, щоб ми, щоб через смерть для викуплення від переступів першого завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини. Брати мої сестри, ми являємося тими, хто приймаємо ось цей завіт, да, який звершив Ісус Христос Духом Святим, приніс себе в жертву. Точно так, як Авраам, який спостерігав це немов би зі сторони. А Бог не сказав, Авраам, я не каже, я заключив сам з собою, але каже, і заключив Бог з Авраамом цей завіт. Ось чому так важно для нас сьогодні. Тому що ми отримуємо праведність, ми отримуємо спадщину, ми отримуємо вічне життя, ми отримуємо прощення гріхів через те, що ми в завіті з Богом, через Ісуса Христа, який Духом Святим приніс себе.